Вітаю, товариство! В продажі з'являється Audi e-tron дві тисячі двадцять другого року випуску, точніше одинадцятий місяць двадцять другого року випуску, в такому сірому кольорі, в кузові к'ю вісім, на оригінальних легкосплавних дисках з запасом ходу в районі чотириста кілометрів, з цілою безпекою, був пригнаний з аукціону США, пошкоджено праве заднє крило було, яке, в принципі, якісно відновлено. По безпеці, ще раз хочу наголосити, нічого ніде не спрацьовувало. Пробіг даного автомобіля всього лише три тисячі кілометрів, фактично автівка ще не пройшла навіть обкатку. І навіть не було ще планового першого Т О, оскільки воно проходить на пробігу в районі п'яти тисяч кілометрів. В комплектації Premium Plus з акустикою Bang Olufsen, з пам'яттю сидінь, з електрорегулюванням сидінь, з усіма сучасними асистентами типу утримання в смузі, радарами, адаптивним круїзом, автоматичним керуванням та багато іншого. Також є електрорегулювання дзеркал зі складанням та підігрівом, камера заднього огляду та камери триста шістдесят градусів, датчики світла, датчики дощу, панорамний дах, світла стеля, все тут присутнє. По салону автівка без жодних якихось потертостей чи, чи зауважень. По кузову автомобіля теж немає жодних моментів. Парктроники рух теж присутні. Ось. Ну, взагалі, в загальному візуальний стан дуже гарний, дуже класний. Адаптивна оптика з автодальнім. Задній ряд сидінь складається. Ну, стан нового автомобіля. Тому хто шукав собі e-tron, буква-, бук-, ну, в такому стані він у нас з'явився і можете собі сміло його купувати. Асистенти сліпих зон, ось ці дерев'яні вставочки дуже класні, дуже мені подобаються. Два планшети і один у водія замість панелі приладів. Безключовий доступ теж присутній. Ось пробіг, бачите, три тисячі кілометрів. Запуск кнопочки, тут підстаканнички, такий вже сучасний селектор перемикання передач, електричне гальмо, вентиляція та підігрів передніх сидінь присутні, клімат ззаді теж є. Ну, зараз я вам його не показав, зараз покажу, як воно виглядає ззаду.
Теж є, бачите, підігрів сидінь, то фактично чотирьохзонний у нас клімат-контроль присутній по даному автомобілю. Технічно ясно, що по автомобілю якихось зауважень нема і не може бути. Автівка їде гарно, розганяється теж класно. Тому зараз я вам продемонструю. Ось так вона виглядає. Парктронічки все працює. Ну, технічно, я знову ж таки кажу, зауважень нема, а по ергономіці, ну, мало автівок зрівняється з, взагалі з класом Audi, особливо e-тронами по динаміці. Є супер машина і, ну, і дуже гарно намальовані, що по салону, що ззовні, тому якась Тесла їде, Тесла сунця. Зараз бачите, ось так ми її обженемо, тому що ось так воно виглядає. Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Огляд автомобіля можливий у місті Львові на вулиці Пасічній, сто двадцять сім, на майданчику Хапай авто. Тому залітайте, оглядайте та купуйте. Рекомендую.